Віталій Баталій Шахів грає проти Хьюго Боус. Хьюго Бос, коротше. Буде Франція, рейтинг 1899. Нічого собі. Що так от? Що я конем не практикував? Ти б'єш тут. Я тобі шах. Ти сюди. Ти ферзя, я там, шах. Ти якось чикс, чикс. Чи ти так візьмеш на c5? А, і можливо простіше зіграти. Видумую на свою голову. Складнощі. Там взагалі якісь такі удари є. Ні, я просто ферзем. І чомусь вони його знаходять, і це просто якась жесть. Жестянка якась. Ти що я знаю? Що, передаю якісь слова туди, чи що?
Все-таки трубаємо. Багато зв'язок. І від зв'язок він скис. Вийшов з гри. Чупакабра. 73 на 94. Значить, я вибрав нормально. Так, тут мені треба було ферзь d5 ферзем забрати. І ендшпіль ясно. Ну да, тому що в мене ізолятор, типу. І там у білих ще якісь нормальні шанси. Але от йому це поле манить, ферзь Е5. А, слон F2 вже був хід. Ферзя відіграли. Да. Ні, ну і так, це сильніше. Це найкращий хід. Виявляється, все інше насправді не дуже добре. Ну-ка, якщо б я взяв, то ферзь F2. Ризикнув і вгадав. Називається. <coughs> І все. Good guy. Good game well played. І він вийшов з гри. Ну, виходь далі. Віталій Батарій шахів грає проти Клаудіо. Аргентина, рейтинг 2033. Захист Німцовича. Я граю систему Земіша. Ну, давай Е4 взяли, взяли. Поїхали. Центр хочу рухливий створити і атакувати. Так, це навряд чи добре. Ти якби.
Міг боротись за центр, тепер ти не борешся. Якщо коротко. Ти би вдарив би, у мене була б слабкість на d4. А так, центр підкріплений. Дуже навіть непогано. <clears throat> Ти зняв напругу, так скажемо, по шаховому термінам. Кінь кудись іде. Не знаю, ми його не пустимо сюди. Слон кудись, не знаю. Ми вилітаємо швиденько. Maybe. Слон h7, король h7, ферзь h5. Відійшли. І що далі нема, поки що продовжу. G6. G6, потім так і потім так, да? А хоча він. Ні, нормально, нормально. Так. Ну, іде. Ідея яка була? Ні, h5. Ну, взяли тут мат. А якщо тут, то шах. Ти слона знищимо. Ах ти. Ми вийшли з шахти. Ну, така дебютна катастрофа вже дограв би, ну. Чи ти кудись поспішаєш? І нема захисту. Мені так здається. Ще тут шах, да. Ну і мат. Так, 93 на 75. Ну, декілька таких моментів. Подивимось, повчально. Взагалі, просто трошки це так. Теорія. Здвоїш пішаків, віддаєш слона, але потім граєш d5, роздвоїш пішаків. Кінь d5 краще, ну окей. Ну і видно, що у білих тут така концентрація в центрі, що вона якщо піде, то все змете. Ось. І суперник починає, якби, не відчуває небезпеки, починає якісь маневри бокові. Хоча все відбувається в центрі і на королівському фланзі. Ну, в білих тут гра. <coughs> Ось, ну і да, це 4 поганий хід. Йому треба було або десь тут помінятися, як, ну тут на комп'ютер каже навіть зразу. Так, центр залишається, але він уже не такий сильний. Тут ще тримаються чорні. А тут це тільки посилює позицію білих.
Тура B1 можна було зіграти, щоб не допускати ніякого кінь B3. Ну і як тут кажуть в таких позиціях, позиція грає сама себе. Каже, не дуже. Не дуже хід, але це сильніший. По першій лінії. Кінь G6 був хід. Ага. Тут мат. Тому приходиться так, і ми все рівно б'ємо. Ага. Тут F5 якийсь хід є. Там потім тура F3 і поїхав якось так. Цікаво, цікаво. Ну, я запланував іншу штуку. Ну, F5 йому треба грати. Ну, виглядає це, звісно. Все рівно так собі. Блискучий хід. Ну, те, що кінь висить, тому він блискучий. Ну, комп'ютерний варіант. Кіня 1. Йдуть ставити мат, кіня 1 собі просто. Як ні в чому не бувало. <laughs> Тура F3. Ну, добре, це така супердинамічна гра. Все вийшло набагато простіше. Кінь F6, так. Да. Кінь E2, відійшли, що там комп'ютер? Кінь G3 взяли. Слон H3 і мат. Така дебютна катастрофа.